Партії «Удар» і партії «Солідарність». Вони були непростими. Партія вільних демократів запропонувала варіант коаліційної угоди, де передбачалися ті напрямки роботи, які більшість, за які бере відповідальність на себе. Впродовж тижневого обговорення поступово ця угода танула, скорочувалася і так далі, поки вчора вона не звелася до просто декларації у вигляді, що ми, депутати і міський голова, утворюємо більшість у міській раді. Крапка. Ці варіанти були погоджені. Паралельно наші потенційні партнери і «Солідарність», і «Удар» висували низку кадрових питань і пропозицій, зокрема щодо посад секретаря міської ради, заступників міського голови, керівників департаментів, начальників відділів, керівників комунальних підприємств і тому подібне. Процес повільно, але рухався в частині узгодження, принаймні на рівні виконавчого комітету, членів виконавчого комітету таке узгодження було досягнуто. Ну і відповідно вчора було домовлено про те, що сьогодні ми оголосимо спільно про наші плани спільних дій на, в цій каденції міської ради на зустрічі із журналістами. О пів на десяту передзвонив мені керівник фракції «Удар» Юрій Гончаров, що у них ще є якісь там неузгоджені питання, їм треба порадитись, попросив перенести зустріч на дванадцяту годину. Зустріч із пресою маю на увазі. Е, в пів на одинадцяту, пів на дванадцяту передзвонив, ні, пів на одинадцяту, передзвонив Віталій Іляшенко, сказав, що у них категорична позиція нічого не підписувати. Утворювати більшість, але при цьому не брати ніяких зобов'язань, не підписувати і так далі, і так далі. На дванадцяту годину е, Юрій Гончаров відсутній, е, аналогічно відсутній Андрій Більда, який представляє «Солідарність». Е, ну, мотивація Андрія з того, що він передав, що йому Гончаров сказав, що ми нічого укладати не будемо. Тому ситуація на сьогоднішній день виглядає така, що коаліції немає, більшості немає. Е, мені невідомо плани «Удару» і «Солідарності» на майбутнє, як вони собі планують працювати в міській раді. От, тому, виходячи із цього формату, з цього моменту, я як міський голова і е, фракція вільних демократів починаємо процес формування більшості в іншому форматі.
Буде бажання в удару долучитися, значить буде долучатися. Буде бажання в солідарності долучатися, буде долучатися, але всі ті домовленості, які були до цього досягнуті, очевидно, є нівельовані сьогоднішнім рішенням удару і солідарності. Ось коротко те, що я вам можу на цей момент сказати. Прошу.
Ну, інше, я перепрошую, інший формат — це «Батьківщина», позафракційні, все ж, все, хто, все ж.
Я буду спілкуватися з абсолютно всіма політичними партіями, які представлені в міській раді.
Ви готові йти з «Батьківщиною» на домовленості?
Безумовно. Сьогодні є надзвичайно катастрофічна ситуація в міському господарстві, яка потребує ледь не щотижневого зібрання міської ради, прийняття відповідних рішень. З того навіть, що вже зараз видно, необхідно збиратись і двадцять сьомого приймати рішення, необхідно збиратися першого липня, зразу після трьох днів вихідних приймати рішення. І, можливо, ще й в кінці наступного тижня. Тобто на сьогодні тільки, скажімо, не розглянутих земельних питань більше чотирьохсот. Це ті рішення, які сьогодні блокують надходження до міського бюджету. Не говорячи зміни до бюджету, пов'язані з забезпеченням е- прибуття і прийому переселенців в нашу область, не говорячи про ті речі, ті проекти, в які сьогодні Черкаси можуть стати учасниками в рамках європейського, європейської співпраці по інфраструктурі, по дорогах, по теплопостачанню, по водопостачанню і так далі. Але всі ці рішення опираються в необхідність прийняття рішень міської радою. Тому міська рада сьогодні принаймні кілька місяців має працювати в режимі, по суті, виконавчого комітету, наверстувати все те, що було згаяно впродовж останнього, ну, принаймні, міська рада ефективно не працювала як мінімум з листопада місяця. З листопада місяця, по суті, рішень відповідних міська рада не приймала. Тому я, як міський голова, якщо, ну, відчуваю відповідальність за життя міста, за фінансування ремонту доріг, за фінансування підготовки теплового господарства до зими, все. Для цього необхідно мати можливість приймати рішення міської ради. Сьогодні такої можливості немає. Безумовно, ми маємо надзвичайно складну раду, маємо раду, в якій дев'ять політичних сил і ціла низка самовисуванців позапартійних присутня. Ну, тому працювати надзвичайно складно, але будемо шукати варіант іншого формату більшості. Прошу.
Дозвольте ще запитання. Ще під час передвиборчої кампанії ви декларували те, що ви підтримуєте, зокрема Більду, да, як депутата самовисуванця, ой, мажоритарника, заявляли про співпрацю з УДАРом, солідарністю і так далі. Що сталося? Якісь кадрові питання ви не вирішили? Чому отак от вони перестали з вами товаришувати?
Е, ну, Більда, Андрій Більда як людина і Андрій Більда як е, представник партії – це різні люди. От, і якщо Андрій Більда може відповідати за себе як за там, депутата чи фізичну особу, і завжди якби приймав рішення самостійно, то сьогодні він є представником партії, очевидно, що він приймає рішення не лише самостійно, а з урахуванням ще якихось думок, позицій і так далі, і так далі. От. Е, що стосується, і, до речі, те, що ми з Андрієм спілкувалися годину тому, то ніяких заперечень у солідарності щодо формування коаліції, підписання, скажімо, угоди про співпрацю не було. Тобто він однозначно був за і однозначно був, ну, здивований позицією удару, яка сьогодні була е, ударом заявлена.
Тобто, чому, що стало причиною того, що вони не пішли з вами на співпрацю, ви не беретеся судити?
Мені невідомо. От. Розходжень по якихось кадрових позиціях у нас не було. Всі питання були узгоджені.
І якщо ще дозволите, чи правильно я розумію, можна передбачити, що в п'ятницю жодних призначень кадрових рішень, отих всіх заяв, зроблених вами вчора по, по роботі в місті, е, може бути не проголосовано?
Ну, очевидно, що це не відбудеться. Я не бачу зараз можливості це.
Сесія відбудеться чи не відбудеться?
Сесія відбудеться, так. І є низка інших питань, теж важливих, які, ну, от, можливо, мені вдасться сформувати в іншому форматі, скажімо, більшість до того часу. Це мало ймовірно, але буду намагатися це зробити.
Добре, дякую.
Прошу.